Pz.Sp.Wg.P204(f) PaK. Як там звучить повна назва, навіть боюсь собі уявляти. Але це бронеавтомобіль на базі французького А М Д тридцять п'ять, на який німці, коли їх захопили, модернізували, встановивши свої гармати К В К тридцять дев'ять. Ну і як ви вже зрозуміли, це новинка патчу, низькорангова машинка, яка у нас іде у гілці прокачки перед Пумою з бойовим рейтингом два і сім. Що вона з себе представляє? Поїхали, подивимось. Ну і поки ми завантажуємось, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Ну а якщо є бажання ще більше підтримати канал, ви можете стати його спонсором. Ми у топі на два і сім і із снарядів. У нас є підкаліберні, які тут нафіг не треба, якщо чесно, бо є камерник на сто пробиття, вибухівки майже тридцять грамів, але Б К у нас, як бачите, малуватий, вісімнадцять снарядів всього-навсього. Ну і не дивлячись на те, що це колісна машина, динаміки і швидкості у нас не дуже то й багато. Хоча всілякі он ПТшки ми об'їжджаємо, звісно. Так, ми швидші, ніж більшість, але все одно, як на мене, динаміка слабувата. Хоча, може, я занадто звик до більш динамічних машин, і мені тепер просто здається, ну, мається на увазі на вищих бойових рейтингах, всілякі перешкоди типу заборчиків дуже сильно нас сповільнюють. Ми прямо миттєво втрачаємо всю нашу швидкість, але в нас є розвідка, яка, правда, не працює. Ага, тільки я виїхав, як йому і впаяли. Ага, он там, бачу, хтось проїжджає. Кулемета, до речі, у нас також немає, на жаль. Йо-майо, це що, бібіс чи що? Нічого собі, які люди. Суперкосмічна розкачка. Ой, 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 ніфіга собі. Локуст, ти звідки тут? Красень. Так, отут у нас хтось є. Бемс. Ну, дамагу камерника, як бачите, є. Навіть цілком нормальний. Спочатку виведемо із строю а, Стюарта. Блін, тільки не задамажив я Стюарта, от що погано. Тільки сказав, тільки похвалив дамаг, а ось його і не вистачило. Як можна було не ваншотнути довбаний Стюарт, я не знаю. І Т двадцять вісім проїхав, краще б я Т двадцять вісім у борт дав. А, о! Ніфіга собі ти приїхав. Я його ледве почув. А, це живе стоїть?
О, снаряд зник, ви бачили? Снаряд пройшов сушку наскрізь. І не задамажив. Хо-го-го, прикол. На тобі в казну. Мене об'їжджають. Ну, я тебе розвідаю. Чому б і ні? Давай, підставляйся. От що мені з тобою робити з такою-то розкачкою? Ай, колізія землі. Якимось чудом мене арта не задамажила, бо арти ми дуже сильно боїмося. Там ще Стюарт виїхав. Що ж ви всі мене так сильно хочете, а? Угу. Цього не видно. Ой, як їх багато там виїжджа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А тринадцятий давай до побачення. Напевно, сюди ще арту дам. Їх там дуже багато. Т двадцять вісім критичні. Зник снаряд знову. А, а що відбувається із снарядами? Чого вони зникають? Не пробив Стюарта. сто пробиття, до речі, тримаю в курсі. О. Зенітка звідкись взялася, але подивіться, браунінги нас не пробивають. Ну, або пробивають дуже погано. Бамс. А от і А М Д тридцять п'ять, на базі якого зроблена ця машина. На тобі, навідника. Треба йому водія жахнути, чи в центр просто жахнути. Давай в центр, да, нормально. А в мене Б К закінчилось! О! Вісім фрагів, чотири асісти і закінчилось Б К. Ну, якби ж у нас у цій грі снаряди не зникали двічі за один бій, якраз би мені вистачило забрати остаточно Т двадцять вісім. Ну, точка там буде дуже довго захоплюватись, треба їхати на домашню. А воно ніфіга не їде, бо заборчики. Мені здається, там замість двигуна чисто мехвод педалі крутить. Дуже схоже по динаміці. І заодно поповнимо собі члена екіпажу. Ну, результат непоганий, насправді. вісім фрагів, чотири асісти. Мені такі результати цілком подобаються. Так, ну, п'ятнадцять снарядів, я думаю, шістнадцять навіть достатньо буде.
У нас непогана балістика на цій гарматі, непоганий приціл, і навіть зум який-не-який є мінімальний хоча б. Ну, в цілому все виглядає так, ніби дуже-дуже зручно. БТшка. До побачення, БТшка. Дев'ятий. Тут ось іще хтось світиться. Швидкість наведення по горизонталі також цілком непогана, та й по вертикалі теж. Ось бачу танк, розвідаю його. БТшка висовуватись не планує, як я розумію. Да, воно зовсім не розганяється. Ось ледве-ледве тридцятка. Не вистачає машині динаміки. Дуже-дуже сильно. БТшку відправляємо в ангар. О! На нафіг. А він мене не задамажив. Ну, прикол. одинадцять фрагів та шість асістів. Не забуваємо розвідувати. Зайвим це точно не буде. О! Ніфіга собі. Ха, його ледве чути було. І тебе туди ж. тринадцять. Десь тут у нас... О, ось де він, тільки я не пробив його. Погано, блін. Складна ціль для нас. Але він розвіданий, може його союзники приб'ють. Я так-то все, я вже фрагів наробив достатньо. А що ви його ніяк не вб'єте? Я не пробив? Нічого собі. О, знищили таки. Чудово. Ну що ж, захоплюємо точку. Треба вже вигравати цей бій. Та в них уже і гравців то не залишилось майже. тринадцять фрагів, сім асістів. Ай-яй-яй, я прошляпив. Але розвідати встиг. Ага, ось цю Су сімдесят шість уже й добили. Ну, все, там уже просто нікого не лишилося. А, стоп, вони нашу точку захоплюють. Йо-майо, приколісти. А я щось і уваги не звернув, але туди наша ікавеха поїхала. Зараз подивимось, я думаю, вона справиться з цим. Ага, так, вона справилась, захоплює точку назад. Чудово. А оце погано. Як же мені пощастило, що я вчасно почув цей літак і від'їхав назад. Угу. Але і кавешечку нашу, яка назад точку домашню захоплювала, він прибив. Ну нічого.
Знову бомба? Та ну нафіг, а скільки їх там у тебе? Ну, на жаль, немає в нас кулемета, щоб постріляти по таким цілям. Тим не менш, непогано. тринадцять фрагів, сім асістів, чудовий результат, майже п'ять тисяч поінтів. Поїхали далі. Ну що ж, тепер ми не в топі, тепер ми ближче до дупи списку, от і подивимось, як себе ця тачка покаже тут. Ось також колісна машина, яка, подивіться, наскільки швидше, ніж я, їде. Грузовичок смерті. Ну, те, що я й казав, динаміки у нас не вистачає, хоч цей колісний легкий танк. Я навіть не знаю, чи можна цю тачку назвати низькоранговою імбою. Напевно, прямо імбою ні, але машина все одно доволі непогано відчувається. Все-таки на такому БРі небагато в кого є такий потужний камерник. Ну як потужний, як для низьких, знову ж таки, БРів, це доволі непоганий камерний снаряд. У нас непогане пробиття в сто міліметрів. І при цьому навіть якихось там тридцять грамів вибухівки майже. Тому і, відповідно, доволі часто видаємо ваншоти ворогу. І практично завжди пробиваємо. Я так розумію, вся ворожа сторона поїхала на точку Б міститися. Тупо в центр. Опа. Та ладно, знову Стюарт дамаг не отримує. Що з цими Стюартами не так? А от мене і браунінги пробивають. Погано. Окей, я його розвідав. Ой-ой-ой, як я прошляпив. Хо-хо-хо, ідіот Максим. Ні, все-таки зенітні браунінги нас вбивають без проблем. Ну, а цього разу бій на контрасті, всього-навсього два асісти. І зенітка вбиває нас дуже легко, прямо миттєво прошиває. У минулому бою, видно, мені дуже-дуже пощастило, коли така сама зенітка мене не дамажила. І знову середина списку. Ну давай. А що у нас, до речі, по кутам схилення гармати? Мінус сім. Слабенько, хотілося б мінус десять. Не їде вгору? Не їде! Я тисну кнопку W, подивіться. Воно просто не їде! Давай, зруш з місця, лайна шмат! Йо-майо. Оце да. Оце зараз було цікаво. Отак застрягнути. Настільки слабий двигун, що під деякими кутами воно просто не може зрушити з місця. Бачу тебе, але кутів трошечки не вистачало. Ну все, стоїмо десь приблизно тут, чекаємо, розвідуємо цілі.
Угу, навідник. Чудовий дамаг. І від'їхати назад я не можу, і я згорів. Не встиг навіть натиснути вогнегасник. І ще ж і помітив мене скотина. Ну, коротше, ви зрозуміли, якщо нас помітили, то все, жити ми вже не будемо. Нас пробиває все, що завгодно, все, що завгодно наносить нам такий дамаг, що продовжувати бій вже практично неможливо. Тільки я начепив кущі, як у нас зимова карта, та ще й у дупі списку на три і сім. Техніка така, доволі позиційна, а більше я навіть і не знаю, що про неї ще розказати. Просто черговий низькоранговий танчик, який, ну, додали й добре, але якби його не додали, то глобально нічого б і не змінилося. От зараз і подивимось, як ця штука буде грати проти ка ве, тридцять четвірок, якраз совки проти нас. Ось і тридцять четвірка, який я казну зламав, ну, бачите, да, в башню пробиваємо без питань. Не влучив. Ще й розвідка не спрацювала. Дай-но я сюди теж арту закину. А, ну задній хід у нас нормальний, близько двадцятки. Ну і все, не дуже то я кудись і встиг, бо тридцять четвірки якраз уже були тут, уже виїжджали, тому ми не набагато швидше їдемо, ніж та ж Т тридцять чотири радянська. Щось там артою влучає, але так, по мінімуму. М-м, не пробив у башню. Так, досить витрачати снаряди впусту. У нас БК дуже мало. О! О! Я йому, звісно, зламав навідника, але він мені зламав гармату. Мені треба якось заховатися. Діаметр, точніше радіус розвороту у нас доволі великий, через що ми, звісно, програємо гусеничній техніці в плані розвороту, бо треба прямо багато вільного місця для нас. Ну, якби мене запитали, чи подобається мені м, ця техніка чи ні, то напевно ні, не дуже якось. От що не кажи, а Пума грається приємніше. Хоч у неї бойовий рейтинг вище. Хоча як приємніше, коли в дупі списку, то не дуже, то й воно і приємніше. Тут тридцять четвірка проїхала, я так розумію, да? Це труп стоїть. О, ніфіга, я його й не бачив. Але, ну, типу, якось за рахунок швидкості ми можемо доїхати до якоїсь позиції, зайняти її, трохи постріляти, зробити якісь там декілька фрагів. Якщо пощастить, якщо будемо в топі, то і багато фрагів буде. Як приклад, самий перший бій.
А це ще хто у нас тут? Так це живе стоїть. Стояло. Рикошет. Я йому там навідника зламав, да? Тут ще один, їх тут двоє. Так, треба їхати звідси. Я думаю, треба об'їжджати через точку. У нас уже лишилося дев'ять снарядів, що, звісно, дуже мало. От, по розвідці знищили. Що в нас тут відбувається? А. Ясно. Не пробив у щоку башні. Як? Повинен був пробити. А, тут ще тридцять четвірка. І я не влучив у башню. А, качнуло гармату, не треба було виїжджати. Я чогось думав, тут одна тридцять четвірка, а їх тут, вон, виявляється, відразу декілька. Ну, а ми, як бачите, не живемо. Ну, коротше, у дупі списку грати складно. Складно, коли проти нас совки, що можна сказати в якості висновку. У першому бою мені дуже сильно пощастило, що я потрапив у топ, але всі інші бої були не в топі, і результат ви самі бачили. Якщо не в топі, фрагів або нема, або майже нема. А дупа списку то взагалі жах. У дупі списку граємо проти тридцять четвірок, яких ми дуже складно і лише іноді пробиваємо, які по швидкості навіть нам не дуже то і уступають. Дамага не вистачає навіть, щоб гусеницю збити з цієї гармати, кулемета нема, рубка відкрита, нікуди не їде, динаміка відсутня. Тому я, напевно, про цю машину просто забуду, що вона є. Додали та й додали, і хай собі буде. Але грати на цьому бажання в мене особисто немає. Я краще, їй-богу, пазіка візьму. Ну, це такі тачки додаються виключно для того, щоб патч не здавався пустим, щоб можна було показати який-не який список техніки. Але по факту машина, ну, дуже середня, дуже. Навіть якщо не називати це лайном, хоча я звик називати речі своїми іменами, ну, давайте скажемо, що вона дуже середня і сподобається далеко не кожному. Хоча грати на цьому можна і навіть можна робити якісь фраги іноді. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.